Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити таро-розклад для вас на наступний тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Розклад я буду робити, як завжди, на класичній колоді. Ще в мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі тільці. І колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно може здійснитися. І так починаємо. Я буду робити розклад для вас, любі тільці, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад не може програтись для всіх одинаково, тому якщо хтось забажає особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу свій номер телефончику, і ми спишемося в Вайбері, Ватсапі, Телеграмі, і я з задоволенням зроблю для вас персональний розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує тільців на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року. Що очікує тільців на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року. І так, основна енергія тільців на наступному тижні, особисте життя тільців, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Що буде допомагати тільцям на наступному тижні? Що буде заважати тільцям на наступному тижні? Давайте подивимось пораду та попередження від Всесвіту. Порада та попередження від Всесвіту для тільців на наступний тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Порада від Всесвіту для тільців. Попередження на наступний тиждень. І подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться.
Чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться? І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня випав паж жезлів. Це молода людина, карта фігурна, молода людина, значить, енергії такі присущі молодій людині. Це ентузіазм, енергія. Жезли – це стихія вогню, тому все горить, все бажання діяти, творити. От, ще по цій карті можуть бути добрі новини, гарні перспективи, нові перспективи, приємна поїздка, самореалізація. От, значить, розпочинання якихось нових справ, нових ідей, нові ідеї по цій карті проходять. Ну, а енергії, то, да, зрозуміло, що активність, от як молода людина, він активний, рішучий. От Всесвіт радить вам на наступному тижні проявити активність, рішучість, діяти, творити, починати нові проекти, нові якісь справи, не застаюватися. У вас будуть нові можливості. Ситуація зміниться на краще по цій карті. Може бути цікава пропозиція, приємна поїздка, іноді успіх ймовірний, але краще заручитися підтримкою покровителя якогось. Може бути корисне знакомство. Також це сигнал, що діяти треба чітко, по закону, навіть у дрібницях. Отакі ось енергії Всесвіт вам радить на наступний тиждень активно діяти, стремитися до звершень. В якості особистого життя нам випав король мечів. Ну, про що говорить король мечів? Про те, що в шлюбі, ймовірно, у вас назріли якісь проблеми, якісь запитання, от, які потребують термінового вирішення. Настав час внести ясність у ваші відносини, зрозуміти наміри, кроки, плани. От. І головне при цьому всьому уникати недосказаностей, щоб було все чисто, відкрито.
Самотнім карта радить рішучу поведінку в коханні, коли можна сміливо знайомитися і підкорювати серця. В парі є можливість отримати любовну перемогу, ставши для когось самим кращим, сильною енергією, розпалом пристрастей, не втрачаючи при цьому розважливості та холоднокровності. От такі от по цей в шлюбі, будь ласка, може і дійсно потрібно сісти і поспілкуватися, але уникайте при цьому недосказаностей. В роботі старший аркан помірність випав. Ну, це стабільна, хороша, спокійна, розмірена робота. Можливий кар'єрний ріст, але не бистрий, тому що старший аркан помірність не швидкий. Значить, гарні стосунки в колективі по цій карті. Що ще? Проекти продвигаються не швидко, але впевнено. Нужний достаток, без великих грошей, але грошей вистачає. Багатий не той, у кого багато грошей, а той, кому їх вистачає. До любої цієї проблеми підхід зі спокійною точкою зору. Любі питання вирішуються спокійно, без всяких, скажімо так, взривів, конфліктів, емоцій. Все розмірено і стабільно у роботі. Гарний аркан для роботи. Хто шукає роботу, хто в пошуку роботи, тому аркан радить не хватати першу попавшусь роботу. Скоро буде краща, яка вас більш влаштує і підійде вам більше. Король жезлів у фінансовому плані. Дуже чудова карта. Королів бідних не буває, це перше, що я хочу сказати. А по-друге, король жезлів, він стремиться до свершень, він вже, як говориться, гарний, статусний, отримав вже гарну посаду, гарні проекти в нього розвиті, приносять прибуток. От, значить, ну, фінансовий стан на висоті, скажімо так. Завдяки вашим старанням скоро отримаєте гроші і нові фінансові можливості. Якісь проекти принесуть вам якісь гарні доходи. Можливо, вам буде допомога від впливового чоловіка по цій карті.
Здоров'я. От в здоров'ї у вас десятка жезлів. Десятка жезлів, ми самі бачимо, як важко йти цьому чоловікові. Він схватив ці 10 жезлів і тягне їх. Тому по десятки жезлів хвороби, які пов'язані із великими навантаженнями, перенавантаженнями, втома, хвороби хребта можуть бути, підвищений тиск. Як говорять, може бути ситуація, що хвороба звалила з ніг. І якщо ви навіть не тягнете на собі якісь, ну, важку-важку ношу якусь у фізичному плані, може бути морально емоційне сильне навантаження, і теж може бути якісь емоційні зриви чи ще щось. Тому, будь ласка, <clears throat> не хватайте багато на себе, не беріть на себе дуже велику відповідальність і не тягніть на собі все. От, щоб не було вигорання у вас і професійного, і фізичного. Ну і зверніть увагу, зрозуміло, що на кінцівки, на ноги, на руки, на хребет. Ось такі ось у вас поради в плані здоров'я. Король жезлів, він завершує один проєкт і починає новий, все время у нього є перспективи рухатися, але не тягніть усе на собі. Що буде допомагати? В якості допомоги випав старший аркан смерть. Про що говорить старший аркан смерть? Це трансформація, зміни. Всесвіт радить залишити щось старе в минулому і діяти активно, починати нові проекти, починати діяти. От, значить, зміни – це не обов'язково втрати. Це шанс піти у нові зміни, в нове, щось нове. О. Нові зміни, яких ми з однієї сторони ніби боїмося, а з іншої чекаємо. Тому допомагати будуть іменно зміни. От Всесвіт вам радить починати діяти, бути активним, бути ініціативним, як молода людина. Що буде заважати? А заважати буде дев'ятка пентаклів. Це небажання виходити, жертвувати комфортом, небажання спілкуватися, добровільна самотність от по цій карті. Це може вам заважати. Але якось в особистому житті все-таки треба поспілкуватися і вияснити всі свої які проблеми, які назрівають, чи проблеми, чи якби ви все, мабуть, відчуваєте те, що ви відчуваєте. От. Значить, небажання стосунків, добровільна самотність, небажання жертвувати комфортом буде вам заважати на цьому тижні. Порада від Всесвіту для вас, тільці, на цей тиждень. Прийняття своїх негативних переживань – це шлях до внутрішніх змін. Всесвіт говорить, міняйтеся. І от якісь негативні переживання у вас в особистому житті можуть бути. Прийміть їх, ви з'ясуйте все і будуть зміни. Попередження. Вам необхідно трезво оцінювати свої можливості. Не тягніть, будь ласка, на собі все. Поділіть обов'язки на роботі між колегами, вдома між своїми рідними та близькими. Чи збудеться ваше бажання? Старший аркан Світ говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. От, здійсниться воно на протязі року. Зараз я гляну підсказку, бо я не пам'ятаю. Значить, старший аркан Світ. Ага, знайшла. Вибачаюся. На протязі року. І <clears throat> бажання ваше здійсниться тоді, коли пройдуть усі процеси, які повинні пройти для його здійснення.
Коли все зробиться, вся ця робота, що повинна зробитись для здійснення бажання, і воно обов'язково здійсниться на протязі року. Отакий ось розклад для вас, тільці. Вибачаюся за заминки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі тільці!